Кому свята, а кому і роботи по вуха. З лопатами та мітлами зустрічали ці вихідні комунальники. З п'ятниці Україну засипало снігом. У Києві, Черкасах, Харкові, Сумах через хуртовини зупинявся рух транспорту, перекривалися дороги та відмінялися рейсові автобуси. В деяких регіонах з непогодою борються і понині. А ось чернігівці на собі майже не відчули наслідків негоди. Оцінили роботу комунальників і гості нашого міста.
В Києві так само все замело, але вас бачу багато більшенько трошки тракторців, чим у нас. Тому я бачу, все розчищають.
Якщо центральну частину міста подивитися, то я думаю, ми вже, я не скажу, що ми в Європі, але ми рухаємося дуже непогано. Сьогодні були спілкування мене із колишнім керівником, вернее, недавнішнім керівником житлово-комунального господарства міста Суми, який був сьогодні в нас тут, і сказав, що місто дуже чисто, центральна частина дуже чисто прибрана.
Позитивно відгукнувся про роботу комунальників і мер Чернігова Владислав Атрошенко на своїй сторінці у Фейсбук.
Стан у місті можна оцінити десь на 4 з мінусом, виходячи з наявної техніки. Але такий результат мав би бути на ранок першої доби, адже це дуже важлива ділянка. Це безпека пішоходів і учасників дорожнього руху.
У Чернігові прибирають місто від снігу кілька комунальних підприємств. Кожен відповідає за свою ділянку роботи – центральні вулиці, паркові зони чи прибудинкові території. Працюють комунальники цілодобово. Перш за все розчищають від заметів та засипають дороги, по яких ходить громадський транспорт. Менше дістається приватному сектору, на що і нарікають чернігівці.
Во дворах плохо, а по дорогам хорошо, по центральным.
Чистят же потихоньку. А так тротуары все грязные.
Это более-менее нормально.
Нормально убранные дороги, в принципе. Сугроба уже нигде нету. Чем-то посыпано. Слава богу, хоть что-то есть. Зимняя резина, главное, одевайте, и все будет нормально.
Із 556 вулиць міста лише 87 прибирають згідно з укладеними договорами. Техніки у комунальників не вистачає. Щодня у Чернігові на прибирання снігу виходить всього 17 машин, тоді як у аналогічному місті Суми вдвічі більше. Та над цим нині ретельно міркують в мерії.
У цьому напрямку ми працюємо, будемо, я думаю, робити деякі програми, можливо, терміново залучати, виходити на міську раду і прохати депутатів міської ради, щоб вони долучалися до цієї справи і підтримували програми, які дадуть можливість нам і нову техніку додатково залучити.
Самі ж комунальники нарікають на керівників ресторанів, магазинів та інших підприємств, аби ті не були байдужими до рідного міста та прибирали свої території.